Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги огляд якби лотів на продаж на аукціоні Violity. Там стартувала акція «Чорна п'ятниця», і там пару днів виставлять лоти, можна від 1 гривні. Ось вирішив виставити всю таку ось кількість телефонів мобільних Nokia, всі телефони Nokia. Я зараз бистренько вам покажу. Так, якби йде більш огляд для аукціону Violity. Зараз швиденько покажу по телефонам. Почнемо ось такої з першої телефону Nokia. Моделі не бачу. Модель, яка у нас там модель? От. Модель, модель, модель. Задньої кришки немає. Наклейки, щось таке, такий вигляд, як то не зовсім тут і не було. Зараз бистренько, така ось тестова карта. Сім-карта, вона, в принципі, не робоча, але, в принципі, для тесту буде, я думаю, що згодиться. Так, у нас все це закривається. Такий ось акумулятор. Зарядка тут маленька. І вмикаємо. Кришки немає, зразу кажу. Так, телефон вмикається. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, залишу посилання на всі ці лоти. Бо в мене, в принципі, ну, я думаю, якщо він, в принципі, розпізнав це все, то, в принципі, я думаю, що без питань. Так, що у нас тут задня ця, о, вона дуже працює. Акумулятор, в принципі, такий більш розряджений. Подивимося галерею. Фото 0, відео 0. От, все почищено. А є тут у нас камера. Камера є. Ну, я думаю, що в принципі, грає. Телефон більш-менш такий. Стан ось такий, без задньої кришки. От. Продаж буде. Не знаю, є отакі ось акумулятори, це і не буде, це в мене тестовий. Ось такі ось акумулятори. Не знаю, будуть вони. Так, що у нас ще тут подається? Модель. Модель хочу глянути. Модель, я вже і не пам'ятаю, де їх тут дивитися в налаштуваннях. Так, режими. Конфігурації, аксесуари. О, телефон. А ну, есть. Рідна мова есть.
Стан 5, клавіатура, захист, інформація. Стільник вимкнути, привітання вимкнути. Автоматично. Коротше, немає. Не пам'ятаю, де тут це все дивитися. Тут, мабуть, ту секретну комбінацію, де там видає. А, тут, бачите, кришки нема. Де видає, в принципі, як він називається. Ось такий ось телефончик. На цьому завершуємо, бо це так нам буде дуже довго огляди. Ну, зараз пробіжимося быстренько, що у нас є <clears throat> під даний акумулятор, бо акумулятори тут всі різні. От. Ну, у мене буде такий телефончик, буде виставляти. Що далі, що далі, що далі, що далі? Ось така ось Nokia. От, в такому стані є вже у нас тут Type N73 1. Сім-карта у нас вставляється вже ось тут. Так, в мене такої. А, ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Мабуть, зараз ми на нього попробуємо таким от методом вімкнути. Получиться, не получиться, не знаю. О, ой, відпустив акумулятор. В принципі, признаки життя подає, але. Вмикався, вмикався і тепер уже нас не хоче. Да, акумулятор такий, звісно, підгулявший в мене. Ну що він там далі запускається, не запускається, стартує, не стартує. Може, у нього не вистачає там для старту. Точно сказати не можу. О! Да, дуже не вистачає акумулятора для старту, для розгону. Таке відходить. Ладно, ми його пізніше перевіримо. Так що поки відложимо. <clears throat> Ну, кому цікаво, можете писати, він буде виставлений по-любому на аукціоні. Так, що у нас тут? Такий ось телефончик.
Kingri Type 6080. Вставляємо сім-карту. Так, тут акумулятор цей, в принципі, ну, він так підходить, але він не стає під розмір. У мене таких акумуляторів, на жаль, нема. Перевіряємо. Ну, в принципі, вже видно, що якісь є на цьому вже якісь проблеми. О. Десь не сильно воно хоче вже запускатись. Ну, акумулятор слабенький, ще секундочку подивлюся. У мене був заряджений він. Може, цей був заряджений зараз. Цей такий виглядає більш такий посвіжіший. О! Ну, є ось проблема. В принципі, кнопки працюють. Помилка коду, зрозуміло, карта. Сім-карту відхилено. І на цьому, мабуть, всі наші перевірки завершені. Ну, факт тому, що включається далі. Далі перевірити. Ну, кнопки, в принципі, всі працюють. Ну, ця проблема на екрані. Так, поїхали далі. <clears throat> Так, що у нас тут цей? Це у нас тут що? Тут у нас, по-моєму, так, а, ось такий. Це відкладаю поки. Так, ну, це я, мабуть, не перевірю, бо тут щось таке вирване. Щось таке перевірено, хоча цей акумулятор встає. О, тут такий легендарний телефончик. Легендарний телефончик. Телефончик, телефончик, телефончик. Так. О. Щось у нас зі світлом. Ні, я думаю, він должен тут зверху стартувати, він там у нас виламаний. Ні, це, ну, я й думаю, його я перевірити не зможу, так що буде від 1 гривні виставлятися. Кому цікаво. Nokia 7610. Так, далі у нас що у нас тут далі, далі, далі? Що по цьому, зараз подивлюся, я не пам'ятаю, що у нас тут. Який у нас тут акумулятор? Акумулятор у нас, ага, стандартний. О. Сім-карта, кстати, сім-карта витягнута. Що, пробуємо тут вставляти сім-карту. Сім-карту, сім-карту, сім-карту. Так, модель у нас телефону.
Сім-карту не попав. Так, модель телефон, модель 3110C. О, акумулятор підходить. А, да. Да, тут виламано. Вроде би там вмикається, чи ні? Наверно, тут все-таки вмикається, виламано. Так що перевірити даний телефон ми також таки не зможемо. Шкода, шкода, шкода. Ну ладно, поїхали далі. Так що кому там на запчасті, відновлення, будь ласка, пропонуйте. <clears throat> Пропонуйте. Так, що у нас? Щось ми, звісно, 10 хвилин пройшло, провірили всього декілька телефончиків. Ну, поспішаємо, поспішаємо. Так, що у нас тут? Так, все стає, закривається, да? Ага. Не сильно то воно і закривається. Якось так. Так, ладно, вмикаємо. Пробуємо. О. Ой, щось у нас там уже со звуком вообще что-то печалька. Введіть пін-код. Ну, что-то тут все. В принципі, вмикається, це вже хорошо, тільки звуку щось у нас нема. У нас немає звуку. Так, це у нас Express Music легендарна. Ну, щось у нас тут ошибка в сети, регистрация сети і все. І вирубила конкретно. Ну, щось з звуком тут вообще печалька. З звуком у нас вообще печалька. Так, ще раз попробуем без сим-карты запустить. Не можна запустити без сим-карты. А, щось у нас тут із кнопками теж. Короче.
Там запускало, тут не запускає. Не знаю. Коротше, треба щось робити, ремонтувати під запчасті. В принципі, запускається. Хто там хоче відновити, будь ласка. Довго затягувати не будемо також. Так, ну це телефон, я знаю, що там це буде у нас пізніше. <coughs> А, тут теж. Цей телефончик буде в іншому відео. Так, це у нас був. Цей телефончик також буде в іншому. Так, цей телефон. Що у нас цей телефон? Тут що з акумулятором вроді пов'язано чи ні? Такі, а, ні, нема. Такі легендарні телефончики. О, прямо вмикнувся. Демо. Все, в принципі, працює. Угу. Там якась ностальгія. Може погратися. Ладно. Прикольний телефончик. Більш-менш такому непоганому вигляді. Так довго не затримаємо, йдемо далі. Кстати, саме все замовляли знайомі телефончик. Простий телефончик, бабушки фон. Великими кнопочками. Все. І 800 гривень. Простий телефон. Так що Made in. Это Nokia. Nokia Corporation. Яка тут модель то хоч? Щось IMEI. ID, ну не знаю. Так, вмикається. А, він теж тут вмикається. Не знаю. Якийсь колись вмикався колись. Ну, я щось сумніваюся, що не будуть вмикатися. А, щось під. О.
Чи попробував, пробував, попитався, але не вімкнувся. О. Щось йому зле. Ну, таке. Кому там цікаво. А, ну, понятно, чому зле. Печальний він там вид має, ну, на запчасті. Так, ну що ж, у нас ще тут залишилося? Так, що у нас цей телефончик? Це у нас цей. Тут у нас такий телефон цікавий. О. Тут у нас без сім-карти, ой, без акумулятора. О, може 20 хвилин доходить, зараз хвилин. Десь то буде друга часть. О, це у нас, в принципі, вмикається. Такі ось, ставте сім-карту. Без сім-карти не хоче, да? Що, ставимо сім-карту. Так. Вставляємо сім-карту. Легендарний у нас телефончик. Кстати, такий рідкий телефон. Ну, колись вони коштували капець як дорого. Ну, я бачу, що по корпусам <clears throat> корпуса такі собі мають вид. О. Ой. Вже поспішаю. Ну, в принципі, працює і непогано, ідеально, можна сказати. Все, все гарно. Тут понятно, що не працює у нас. О. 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 Все, в принципі, непогано. Сейчас на время дату. Окей. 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 О, в принципі, все. Фото. Відкривається. А, якісь є фоточки, подивимось. О, десь щось поторопав. Ну, ладно, не затягуємо відео. Робочий, кого цікавить. Прошу. Замінити корпус, і буде, в принципі, непоганий телефончик. Nokia. Кому там цікаво. Так, цей телефончик. Цей телефончик я не провірю. Тут у мене навіть таких акумуляторів немає приблизно. Він такий в печальному состоянии. Так, і цей, що у нас по цьому? Що у нас по цьому, по цьому, по цьому? Якийсь акумулятор стоїть. Якийсь акумулятор стоїть. Поставимо цей. Давайте сразу сім-карточку сюди. Ще залишився, в принципі, два телефони, ну один. Один я вообще. О, ну, такий ось битий. Ну, працює.
Ну, все працює, все, нема що там показувати. Сім-карту приймає. Я ж кажу, деякі телефони будуть виставляти, зараз просто не можу, приділись. Так, це, мабуть, той з цієї серії той телефон, да? Ну, ні, щось там можна вставити під низ. Угу. А, це з цієї серії, що кнопочка там зламана. Ну, походу, те саме. Та сама біда. Перевірити немає змоги. Це телефончик в такому шатаному стані. А запчастини, я думаю, саме. О, щось там нажав. Там просто тріснув. Так, ладно, буде продаватися як неробочий. Зато, в принципі, так цілий в корпусі. Так, що у нас там? 3110. Ай. Так, що ще? Ну, ось такі ось легенда, звісно, телефон. Легенда, під відновлення. Все, кнопочки, все. Made in Korea, правда. Не Germany. Ось. Не знаю, чи так воно підійде. Но я його, кстати, вмикав. Вмикав, вмикав, вмикав. Тільки одна проблема, problem, problem, problem тут. Не заважають. Так, це ми пізніше перевіримо. <clears throat> Одна проблема у нас виходить в... Тут з екраном проблема. Не знаю. Такий тяжкий. От, не знаю. Ну, на продаж виставлю, якщо задовольнить ціна. Задовольнить ціна. Ні, не хоче він тут. Не хоче він тут, не підходить йому ці контакти, розйоми. Не підходить йому. Ні, не можу я запустити. Ну, також буде виставлятися. Все. Ну, це я трошки я подивлюсь. Наступне відео він також нам потрапить, він в такому стані. Уж в печальному, печальному стані він. От, ну, під відновлення, під відновлення.
Під відновлення. Ну, тяжкий, що просто капець. Все. Тоді всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу, до побачення.